Радянським воїнам від житомирян споруджено на відзнаку двадцятиріччя перемоги над німецьким фашизмом, шістдесят п'ятий рік. Здравствуйте, дорогие зрители! Вы смотрите программу «Ответы с Александром Дехтяренко» и я ее ведущий Александр Рудницкий. Всем привет!
Здравствуйте.
Пастор, сегодня мы поговорим на очень интересную тему, это гордость. Вот я часто слышал от священников вот такое понятие, как гордыня, что нужно себя смирять постоянно. Вот что вы скажете по этому поводу? Нужно себя смирять, как это вообще делать?
Да, дійсно, це цікава тема. І цікава вона тим, що, напевно, немає ні одної людини, яка не підпала під такий гріх, як гордість. І насправді це саме яскравий гріх в суспільстві, який дуже замітно, і в той же час, я скажу так, що менше всього з ним борються, от з цим гріхом.
Угу.
Тому що він настільки вжився сьогодні в життя кожної людини, що да, не звертають увагу і просто навпаки вважають, що то нормально, і навіть змагаються, хто більш гор- гордий.
Его не замечают даже и не хотят с ним бороться. Угу.
Особливо, якщо, читаючи Слово Боже про останній час людства, то написано в посланні до, до Тимофія, що в останній час люди будуть горді, а, самолюбиві, неслухняні, грошолюбиві і так далі.
Угу.
Тому не дивно, що в наш час все більше і більше цей гріх має розповсюдження.
Что, что же все-таки означает гордость? Что такое быть гордым?
Гордість – це така зверхність над іншими людьми, де людина вважає себе вищою. Гордість – це така надмірна, завищена думка про себе, така, що я є Бог, я більше всіх, я краще всіх, я самий сильний, я самий великий, у мене більше всіх влади. Це прагнення до того, щоб бути самим великим в сім'ї, там, самим великим в дитячому садочку, в школі, у спортзалі, е- не знаю, в політичних кругах це взагалі дуже замітно.
Да, я думаю, что каждый сейчас, слушая ваши слова, смотрит на свое сердце и замечает что-то в себе.
Абсолютно. Тому що ми змагаємося, як би подавити одного, а самому піднятися, щоб думати про себе, що ми такі дуже значущі.
Да, очень интересно. Если честно, вот вы говорите, и у меня сразу мысль, что гордость — это как следствие там жадности, следствие эгоизма, ну, в таком плане, да, правильно я понимаю вас?
Можливо, навпаки, гордість якраз це є коренем того, що людина вже робить.
Да, вот я говорю, что это корень, а потом все остальное.
Так, те, що вона далі робить.
Мгм.
Тобто гордість, Бог каже, що Бог гордим противиться.
Мгм.
Напевно, це одне з місць письма, яке говорить, що Бог явно він противиться. Тому що це, це корінь, від якого ростуть дуже погані вчинки, тобто інші гріхи.
Мгм. Пастор, дорогие друзья, давайте продолжим нашу прогулку по городу Житомиру, по центру города. Давайте пройдем, пройдемся дальше и увидим, что еще есть интересного.
Здесь нечему гордиться. Нечему. Святым быть трудно, а грешникам легко. Здесь нечему гордиться. Нечему. Падать вниз просто, сложно подняться высоко.
Здесь нечему гордиться.
Нечему.
Героем быть трудно, гадом быть легко. Здесь нечему гордиться.
Нечему.
Падать вниз просто, сложно подняться высоко.
Вот столько мы говорим о гордости, вот хочется знать, вот какие все-таки симптомы, да, или признаки гордости, как мы можем заметить гордость в себе или в других людях.
Ну, я вже говорив, що е, таких людей якось видно, вони себе почувають зверхньо над іншими людьми, вони сидять по-іншому, вони говорять по-іншому, вони роблять все можливе, щоб хтось, ті, хто в оточенні їхньому, відчули себе маленькими.
Мгм.
Вони це кажуть словами, вони говорять, вони дивляться, вони себе ведуть і так далі.
А, ну, я также, также замечал, что вот гордые люди, например, они когда общаются с, с человеком, не, не ведут диалог, а ведут монолог. То есть они постоянно говорят, постоянно хотят тебя чем-то научить.
Тобто тільки вони говорять, так, так.
Да, да, да. Также замечал вот несколько ситуаций, что а, гордые люди, они вообще не хотят ничему учиться от других людей. Они хотят просто учить. И Да, да, да.
Вони не вміють слухати.
Они вот видят свое я, они понимают, что я сейчас тебе скажу, а ты ничего не знаешь.
Так, гордість ще вона дуже ображається, тому що її там не зрозуміли, не оцінили, образа, така ознака дуже сильна.
Мгм. Мгм, мгм, мгм.
Гордість ще вона не любить просити, а якби принижувати себе в тому, щоб дай мені, будь ласка, або допоможи мені, я сам зроблю, я сам доб'юсь.
Мгм. Да, унижать себя, да.
Гордість.
Да, кстати, я замечал, также замечал, что а, гордому человеку тяжело простить человека другого. Вот также в спорах а, гордый человек, он, мне кажется, он не может сдаться, он все равно последнее слово должно быть за ним.
Он, э, наверное,
Він не любить програвати.
да, да. Он не, с- не любит проигрывать, да.
Або не, або не вміє програвати, скоріше всього. Бо ми не любимо, так, але він не вміє програвати.
Мгм.
Він все одно залишиться при своїй думці.
Кстати, вот тут такой спорный момент. Как вы думаете, в спорах ча- часто нужно стоять за, с- за свои какие-то мысли, за свои какие-то переживания? Часто нужно за это стоять или все-таки нужно немножко себя а, вот так вот приглушать и, и сдаваться немного? Вот тоже такой момент.
Ну, ми, ми вже говорили, це здібність вчитися, здібність вислуховувати людину, здібність того, щоб ти зрозумів того, хто говорить, щоб це був діалог. А гордість, вона любить говорити монолог, ми це вже сказали, і вона сама все знає, і вона сама все, все вчить.
Мгм.
Тому о, гордість, вона вбиває оцю здібність слухати, приймати.
Мгм.
Гордість часто це, е, вона одинока, вона не член команди.
Вернемся к спорам, да, вот когда споришь с, с- с гордым человеком, а, он как бы выиграл, он доказал, что он прав, но люди остальные понимают, что это на самом деле не так, и он проиграл, просто, а, просто как-то он с виду как бы он выиграл, но внутри все понимают, что он проиграл.
Ну, кажуть взагалі-то, та, з ним нема що спорити, він завжди правий.
Мгм.
Тобто люди вже зробили свою оцінку, поставили печать, і з такою людиною, ну, і не хочуть спорити, не хочуть говорити, і я скажу, навіть нічого не хочуть робити.
Да, также мы г- говорим сейчас о спорах и, и конфликтах, вот и, и хочется сказать о том, что иногда мы доказываем, что мы правы, что наша мысль именно такая, как она должна быть, и мы доказали, но каким методом, и что мы, что мы принесли мир или мы принесли разочарование, и смысл в этой победе.
Горді люди – це не миротворці.
Мгм.
Вони приносять війну і спір, бо вони не можуть зрозуміти, не можуть е, простити, не можуть побачити або почути думку іншої людини.
Мгм.
В Біблії написано, що е, горда людина, горда людина буде принижена, а смиренний духом, а він придбає честь, це говорить притча Соломона. Ще Соломон каже, прийде гордість і прийде посоромлення.
Мгм.
Тобто одне за одним обов'язково, це як закон. Що загибелі передує гордість.
Мгм.
Тобто перед загибелью обов'язково є гордість. І падінню передує пихатість. Це мудрі слова Біблії, самої мудрої людини Соломона.
М, да, кстати, очень интересно. И я так смотрю, что а, все равно гордый человек, он все равно упадет, и он все равно сломается, и действительно будет понимать, что так не нужно делать, так не нужно меняться.
Тому що сам Господь, написано, Бог противиться гордим. Противиться, він проти, він не буде допомагати гордій людині. Він не з нею йде.
Мгм. Мгм.
Тому обов'язково горді люди, вони будуть розчаровані, вони впадуть.
Вони, ну, будуть розбиті в своєму житті, розрушені їх сім'ї і багато що інше навіть приводить до смерті.
Мгм.
Навіть той, той постамент, е, е, танк, де ми стояли, так, і оця табличка про указ Президії Верховної Ради Радянського Союзу про нагородження.
Возле танка, да. Мгм.
Е, взагалі-то ці ордени або ці постаменти, вони також е, людям дають гордості, що ми це зробили, ми перемогли. Хоча війна в будь-якому вигляду, вигляді вона приносить е, горе людям, а війні знов-таки передує, впереді йде що? Гордість. Фашизм почався з гордості.
Не, ну если посмотреть вообще в целом на арийцев, ихняя, ихний смысл заключался в том, что ихняя нация, она лучше всех остальных. И я думаю, что и здесь, э, наверное, первое, что нужно рассмотреть, это гордость.
Знову. Я думаю, що всяка влада, візьми Америка або великі держави інші, вони сьогодні горді, горді тим, що вони самі сильні, і вони принижують і насміхаються над меншими народами.
Вы интересно говорите, вот меня а, спрашивается, вот, например, любой человек, который занимает высокий пост, он обязательно должен быть гордым,
Ні, абсолютно ні.
чтобы занимать этот высокий пост.
Тому що влада йому Богом дана для того, щоб служити людям.
Ага.
Ісус сказав, що хто, хто хоче з вас бути більшим, так Він сказав учням, да буде всім слугою. Тому і уряд наш, і президент, і е, любого рівня влада – це е, влада для того, щоб служити людям, а не гордитися і домінувати, і контролювати людей, знущатися, насміхатися.
Служители первые. Ага. Мгм. Ну, так мы зашли вот так глубоко с вами, рассмотрели, что такое гордость, и, м, возможно, я начинаю понимать, может, гордость может быть хорошей, и гордость может быть плохой, правда, или нет?
Ну, гордість в будь-якому випадку – це гріх.
Ага.
А просто є інше слово, яке можна сказати, це гідність людини.
Мгм.
Гідність – це людина, яка шанує себе і при цьому шанує інших, а насміхається.
Мгм. Мгм.
Це людина, яка займає положення, наприклад, якогось начальника а, і має якусь владу, і при цьому також вона поважає і служить всім, що вона поважає себе, вона піднімає гідність іншої людини.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ісус, Він піднімав гідність своїх учнів, а не принижував. При цьому а, був сам Господь, Бог він. Я думаю, що в Біблії чітко написано, що ми маємо шанувати ті дари Божі всередині себе.
Дари такі, як смирення, доброта, милосердя, щирість. Ми цінуємо, не гордимося цим, але користуємося і служимо іншим людям. Це гідність.
Очень хорошо отличать эти два понятия достоинство и гордость, да, и нужно, наверное, заглянуть в свое сердце и понять, где мы горды, а где мы действительно достойны просто.
Обов'язково потрібно, да. Так. Так, це дуже важлива річ, щоб розпізнавати, щоб відділяти.
Мгм.
Бо, ну, так би межа така дуже тоненька між тим і іншим.
Мгм.
Але якщо ти не будеш мати гідності, то в тебе буде інший гріх. Самоосудження, самоприниження.
Мгм.
Є люди навіть в християнстві, які одягають на себе якісь особливі одежі, б'ють себе батогом, знущаються над собою і говорять про те, що вони смиренні. Але насправді Біблія говорить, що це лише вид смирення. Але це гордість, насправді гордість. Бути смиренним – це виконувати Божу заповідь.
Мгм. Что-то мы тут, пастор, засиделись. Давайте просто пройдемся, еще про- прогуляемся по нашему городу.
Будь ласка.
О чем подует ветер, сорвет последнюю одежду, унесет ее к себе. О чем мне светит солнце, что так же греет летом, потом слабеет в декабре.
Хоть на секунду обернуться, увидеть тебя и, может, даже ослепнуть, а может, согреться. Я долго ждал того дня, что дал мне понять, что только лишь для тебя бьется мое сердце, о, бьется мое сердце, о, бьется мое сердце, о, бьется мое сердце, о.
Бьется мое сердце,
Оцим пушкам, напевно, по років двісті.
Да?
Можливо, вони ще були при Петрі Першому, не знаю, в тих арміях. Ну.
Ну да, чтобы такое поднять, я представляю, сколько нужно было человек и какие были мужчины, чтобы, ну, поднять такую пушку и идти с ней на войну. Потому,
Так. Це наш музей краєзнавчий, але він насправді являвся місцем проживання єпіскопа католицької церкви колись.
пастор, ну вот мы сегодня говорили о достоинстве, а, и вот у меня такой вопрос к вам. Вот как нужно правильно поступать, когда на наше достоинство посягают? И если мы будем защищать свое, свое достоинство, не будет это нашей гордостью?
Я розумію, що е, люди не завжди приймають ці дари, які ми служимо іншим людям. Вони сміються над цим, наді мною особисто сміялись не один раз, звинувачували в деяких речах. В нашій доброті вони називали, що це корисно щось і так далі.
Мгм.
Тобто, насправді, неприємно і образливо, коли ти робиш себе безкорисно, а тебе звинувачують, що ти корисна людина.
Мгм.
Коли ти жертвуєш, а хтось каже, що ти робиш це з розрахунком.
Мгм.
Коли ти робиш це чесно, а тебе звинувачують в нечесності.
Мгм.
Я думаю, що якщо ти розумієш, що це насправді зроблено чесно, від щирого серця, і ти це розпізнаєш, тому, тому що тобі і твоє сумління допомагає, і, наприклад, якщо ти віруюча людина, Слово Боже, то ти маєш бути спокійний в мирі, не роздратовуватись, не осуджуватись, не осуджувати людей.
Мгм.
І навіть, скажу так, не захищати так, як обично захищають інші люди.
Мгм.
Також нападом, осудженням, ненавистю.
Мгм.
Але спокійно сказати, я зробив це, я робив це чесно, не воювати проти таких людей. Але
Но говорить о том, как есть на самом деле, правда?
так, я думаю, що треба говорити так, я зробив чесно. Тобто я не буду суддєю і не буду сперечатися до е, чварів, до якогось такого, е, буквально, як обично, горді люди, вони б'ються, да.
Мгм. До мордобития.
Я сказав, а ваша справа оцінювати так, як ви вважаєте за потрібне.
Мгм. Мгм.
Господь вчить нас, щоб ми не відповідали злом за зло. А гордість, вона завжди відповідає. Вона буде захищати, відстаювати, вона ніколи не здається, як ми казали.
Мгм.
А твоє достоинство або гідність, ти знаєш свою гідність, ти знаєш, хто ти є насправді, і ти не будеш захищати.
Мгм. Мгм.
Ти даєш людям право вибору, як вони можуть рахувати,
Мгм. Да, но, э, не всегда легко, когда к тебе особенно несправедливо как-то относятся, когда тебе что-то несправедливо говорят, не всегда легко вот быть таким, знать себе цену и что-то не доказать. А тебе хочется доказывать и, а Да, да, защищать себя.
відстоювати навіть свою правоту. Я, я згідний з цим. І, можливо, ми більшість людей так і роблять. Ось. Але знаєш, що скажу, що виграшу в цьому нема, бо ніколи ніхто, в принципі, так і не доказав.
Мгм. Мгм.
Бо ті, які ображають тебе, скоріше всього, це люди, які мають цю самовпевненість, горді, люди, які і не хочуть вчитися.
Мгм.
Тому, можливо, як то кажуть, можливо відступити. І Біблія каже, щоб не мстити за себе, але дати місце тому, щоб Бог сам розсудив і розставив на своє місце.
Мгм.
І з гордим він розбереться, і твою честь збереже, і твою гідність. У мене є таке побудження помолитися за тих, хто зараз проходить нелегкий час, кого ображали, і вам хочеться відповісти тим же самим, або хто, ну, страждає від того, що йому причинили таку біль, і у вас нема сили витримати. Тому, дорогий Боже, дорогий Ісусе, будь ласка, допоможи, адже Ти страждав, але не відповідав тим же самим, Ти мав сили від Духа Святого. Так і прошу Тебе зараз, Боже, за всіх, хто на сьогодні дивилися, хто проходить такий важкий період в своєму житті.
Дай їм сили, підкріпи їх, Боже, щоб вони побачили, що Ти є справді Господь і Цар неба і землі. Ти бачиш всі ситуації, ти бачиш все від початку до кінця і знаєш, як захистити смиренних, і як гордим противиться. Тому а, допоможи їм, будь ласка, розсуди і дай їм втішення, щоб вони прославили Тебе вдячний словами в своїх молитвах. Благословляй їх і молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Спасибо вам, пастор, за мудрые советы. Верю, что все-таки кому-то они помогли. Спасибо вам, что вы оставались с нами. С вами был я, Александр Рудницкий, в программе «Ответы с Александром Дехтяренко». Всем пока.
До побачення.
Важко будувати своє щастя без Бога.
Церква Заповіт Ісуса Христа чекає на вас щонеділі о десятій ранку та о п'ятій годині вечора.
Бог знає, як тобі допомогти.